Так, а тепер кажіть по правді, що, е, звідки у вас була зброя? Шановний, які писати? Ви про що? Що таке писати? Шановний, я вас запитую нормальною українською мовою. Звідки у вас зброя?
Нормально, в принципі, да. Я пробую, що в машину. Вообще машинка нормальна, но розгон не слабий. Але, я ж говорю, ну, вообще не, е, на БУшки вона продається, ну, на этом, продаж державі, то продається за вісімсот чи дев'ятсот. Тобто вона нова десь значить, около п'яти мільйонів. Тем более, если на БУ рынке вона минималка полтора, значит, ну, десь пятерка вона примерно нова. Ну, так, так. Але давайте беріть авто, міняйте колір і після цього приступайте до службових обов'язків. У нас ще як ніяк, як мінімум сімнадцять хвилин до кінця робочого дня.
Шановний, ви обіцяли,
Всім гарного вечора.
Алекс, а що ти хотів від В Р У?
ви обіцяли казати тільки правду. Чому ви мені брешете? Я вас питаю востаннє нормально, звідки у вас була зброя? Причому тут були м, покупки? Ви, ви почали дивитися покупки, історію покупок. Значить, ви купляли цю зброю. Вам її не попросили е, перевести, перевести. Ви щойно підтвердили те, що ви почали дивитися історію покупок, що ви купили цю зброю. Навіщо ви мені брешете? Шановні, якщо наш, е, я вам, ви обіцяли казати лише правду, чому ви тепер мені глаголите? Навіщо ви мені тепер брешете?
Навіщо? Я вас не розумію. Я вас ні не затримав, ні нічого.
Привіт, Алекс.
Вітаю. Вітаю.
Коротше, що відбулося?
Так, добре.
Я тобі забув розказати.
Закував людину напроти. На цьому. Е, на цьому наш допит закінчиться, тому що ви мені не кажете правду. Я не, я не збираюся з вами продовжувати допит.